Американський програміст та підприємець Марк Цукерберг відомий усьому світу своєю соціальною мережею Facebook. Він народився і виріс саме на той час і в ту епоху, в якій зумів стати своїм. Йому вдалося не лише досягти успіху, він змінив цей світ. Його соціальна мережа налічує понад мільярд користувачів, а отже багато в чому від його рішень залежатиме майбутнє інтернету, бізнесу та всього світу. З цього відео ви дізнаєтесь про десять правил успіху Марка Цукерберга. Ці поради зібрані з різних виступів Цукерберга і є правилами, яких він дотримується у своїй роботі щодня. Перше. Ви отримуєте те, на що витрачаєте свій час. Якщо ви витрачаєте хоча б третину свого життя на конкретну сферу бізнесу, то при певному збігу обставин ви досягнете успіху. У світі треба розуміти потреби людей, бути їм наставником і робити свою справу щиро. Цукерберг концентрувався на розробці інноваційного продукту та створив Facebook. Друге. Отримуйте зворотній зв'язок. Будь-яка комерційна компанія виробляє продукти чи надає свої послуги своїм клієнтам. Вони проводять час з вашим товаром і мають власні думки щодо цього. Зворотній зв'язок важливий не лише від ваших клієнтів, а й від ваших працівників. В останніх виникає безліч питань та цікавих пропозицій. Вони бачать ситуацію у вашій компанії краще, ніж ви. Звичайно, вони теж можуть помилятися, але завдання ваше як керівника в тому, щоб дослухатися побажань і робити висновки. Ви повинні знати, що у ваших клієнтів і співробітників на розумі, тому що в результаті все, що ви робите, створюється для людей. Третє. Здійснюйте помилки. Багато що може піти негаразд, коли ви утворюєте власну компанію. Багато хто питає Цукерберга, яких помилок варто уникати. І він усім радить те саме. Не турбуйтеся щодо помилок, тому що ви все одно робитиме масу помилок. Суть у тому, щоб вчитися на своїх помилках, робити з них правильні висновки і не повторювати знову. І вже тим більше не здаватися за перших складнощів. При помилці потрібно трохи відступити назад, І ретельно проаналізувати, що пішло не так і чому. Четверте. Наймайте таких людей, на яких самі хотіли б працювати. Нові працівники повинні влаштовувати вас як професійно, так і психологічно. Саме таким чином зростатиме і процвітатиме як ваша компанія, так і ви. Деякі керівники підсвідомо бояться наймати тих, хто розумніший і здатний, здатніший за них, і це призводить до краху компанії. П'яте. Змініть світ. Мабуть, не варто створювати компанію, якщо просто хочете заробити грошей. Може, це прозвучить пишномовно, але намагайтеся змінювати світ. У процесі розвитку вашої компанії у вас виникає маса складнощів, і в такі моменти вас підтримуватиме думка про те, що ви робите щось, що здатне здивувати людей і змінити оточуючих. Така думка магічним чином допоможе вам знайти вихід навіть із найскладнішої ситуації. З'являються потрібні люди зі схожими цілями, які допоможуть вам вирішити багато проблем. Шосте. Вчіться у людей, які оточують вас. Можливо, у вас вже є співробітники, яких ви найняли і які влаштовують вас тим чи іншим чином. Навчайтеся у них, тому що одна людина не здатна на те, на що здатна група людей. Подумайте ось про що. Багато розумних людей люблять вчитися. А якщо так, то чому б вам, крім прочитання, прочитання книг, ще й не, не доповнювати знання спілкуванням з іншими людьми? Чому б не взяти на озброєння їхній унікальний досвід та знання? Сьоме. Створіть хорошу команду. Майже за будь-яким добрим продуктом стоїть хороша команда. Навіть Марк Цукерберг не досягнув би таких успіхів, якби не було поруч з, з ним однодумців чи людей, які штовхали його вперед. Якщо у вас вже є власна компанія, витрачайте кілька годин на спілкування зі своїми співробітниками, не уникайте їх. Цукерберг витрачає близько двадцять п'ять відсотків часу на пошук нових співробітників або людей, які допоможуть йому розвинути різні бізнес-ідеї.
Восьме. Дайте клієнту найкращий досвід. Будь-яке рішення, яке ви приймаєте, має стосуватися передусім покращенню досвіду ваших клієнтів. Давайте клієнтам те, чого вони хочуть, і навіть більше. І якщо є можливість, дивуйте їх кожен день, тому що конкуренти не сплять. Дев'яте. Вкладайте. У вас є енергія, сили та турбота. Вкладайте все це по максимуму, і рано чи пізно прийде успіх. Всі компанії мають персонал, гроші та інженерне забезпечення, в цьому вони майже рівні, тому зверніть увагу на те, чого у них немає, і зробіть свою компанію унікальною. Десяте. Соціальні зв'язки найважливіші. Багато людей, з якими Цукерберг навчався у школі чи коледжі, вплинули на нього, і з більшістю з них він досі спілкується. Деякі люди працюють у його компанії та були причетні до такого грандіозного успіху. Неможливо недооцінити важливість соціальних зв'язків, оскільки саме люди формують ваш успіх. Цукерберг вважає, що люди не витрачають даремно час у Фейсбуці, а заводять знайомства, які потім допомагають їм співпрацювати та разом займатися бізнесом.